Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Лунін став зіркою соцмереж Ла Ліги. Віталій Миколенко потрапив до збірної туру А П Л. Жирона запропонувала Циганкову новий контракт. Ярмоленко обійшов Шацьких в реєстрі найкращих бомбардирів «Динамо». Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Голкіпер Реала Андрій Лунін продовжує набирати популярність, зокрема в соціальних мережах. В Instagram Ла Ліги опублікували допис, присвячений Андрію Луніну, який у цьому сезоні став основним воротарем Реала. Андрій Лунін – воротар з найбільшим показником здійснених сейвів у Ла Лізі, йдеться в дописі. Зазначається, що українець відбиває сімдесят вісім відсотків ударів по воротах. До слова, Лунін зіграв у двадцяти чотирьох поєдинках за Реал цього сезону. В одинадцяти з них втримав ворота на замку. Загалом Андрій пропустив дев'ятнадцять голів. Також ще нагадую, щоб ви підписалися на наш канал, поставили вподобайку, а також підписалися на наш телеграм-канал. Там ви можете знайти щоденні новини футболу, аналітику та відео моментів та голів. Для підписки на екрані присутній ку ар-код, а також посилання в описі. Український захисник англійського Евертона Віталій Миколенко потрапив до збірної тридцять другого туру чемпіонату Англії за версією аналітичного порталу WhoScored. На минулих вихідних Евертон вдома зумів мінімально обіграти Бернлі з рахунком один нуль. Миколенко вже традиційно провів весь матч у складі ліверпульського клубу, отримавши від WhoScored оцінку сім і п'ять балів. Портал також включив українця до символічної збірної тридцять другого туру А П Л. Найвищий бал за підсумками вікенду отримав півзахисник Манчестер Сіті Кевін Де Брюйне – дев'ять і дев'ять балів. Жирона запропонувала українському вінгеру команди Віктору Циганкову підписати новий контракт на багато кращих фінансових умовах, ніж гравець має зараз. Про це повідомляє український коментатор і журналіст Ігор Циганик. Утім, за даними джерела, Віктор відклав розгляд цього питання до літа і зараз сконцентрований на закінченні сезону з клубом та підготовці зі збірною до Євро двадцять чотири. Цілком можливо, що в разі вдалого виступу на Євро українцю надійдуть кращі пропозиції, ніж йому може запропонувати Жирона. Також зазначається, що сам Віктор бачить себе в майбутньому в топовому клубі і не обов'язково іспанському. Нагадуємо, що чинна угода клубу з гравцем розрахована до літа двадцять сьомого року. У поточному сезоні українець провів двадцять вісім матчів за Жирону у всіх турнірах, в яких забив шість голів і віддав чотири асисти.
Ярмоленко забив сто сорок третій м'яч у динамівських лавах. У матчі з Л Н З Андрій Ярмоленко забив сто сорок третій м'яч за «Динамо». Тим самим обійшов Максима Шацьких, він вийшов на друге місце у списку найкращих бомбардирів киян за роки незалежності. сто п'ять разів Ярмоленко відзначився в чемпіонаті України, зрівнявшись, до речі, за цим показником з Андрієм Воробеєм, дев'ятнадцять у Кубку України та стільки ж дев'ятнадцять у Єврокубках. Український журналіст і коментатор Ігор Циганик розповів про ситуацію з контрактом хавбека Миколи Шапаренка. Я нещодавно прочитав, що нібито закінчується контракт Шапаренко з «Динамо», і я передзвонив Ігору Суркісу уточнити це питання. Контракт Шапаренка ще два роки, тобто до червня двадцять шостого року. Тому потенційним покупцям доведеться вести переговори з «Динамо». «Динамо» чекає, що влітку будуть пропозиції щодо гравця. Сам Шапаренко мріє пограти в топ-чемпіонаті, і головне те, що клуб готовий піти на зустріч гравцеві, і умови, які будуть запропоновані клубу, обговорюватимуться із самим Миколою, сказав Циганик. Форвард зелено-жовтих Пилип Будківський не зміг дограти поєдинок двадцять третього туру У П Л проти Миная через ушкодження. Нападник Полісся Пилип Будківський травмувався у другому таймі матчу проти Миная. тридцятидвохрічний футболіст вийшов на заміну на шістдесятій хвилині, але не зміг завершити гру. В одному з епізодів він зіштовхнувся головами з суперником, після чого йому надали допомогу лікарі. Він залишив поле і більше не повернувся. Цікаво, що на той момент житомирці вигравали три один. Команда використала всі свої заміни, тож змушена була догравати у меншості. У післяматчевому коментарі виконувач обов'язків головного тренера Сергій Шищенко підтвердив ушкодження свого підопічного. Поки що не знаю, який характер травми, але у Будківського перелом лицьової кістки обличчя. Дуже важка травма, скоріш за все, сказав Шищенко у коментарі У П Л Т Б. Нагадуємо, невдачі переслідують Будківського у другому матчі поспіль. Раніше у півфіналі Кубка України з Ворсклою за рахунку нуль один він не зумів реалізувати пенальті. Мілевський хоче працювати скаутом по нападниках. Сергій Третяк, який є другом колишнього нападника національної збірної України з футболу тридцятидев'ятирічного Артема Мілевського, підтвердив інформацію, що президент «Динамо» Ігор Суркіс запропонував Артему роботу в клубі. Яна Суркіс передала слово свого батька, що той хоче бачити Артема на роботі в «Динамо» після лікування. Для Мілевського це був дуже важливий момент. Поки що без конкретики, але можу сказати точно, Артем працюватиме в «Динамо», це питання часу. Він хоче працювати скаутом по нападниках. Артем буде шукати нових Мілевських і розвивати їх, роблячи найкращими бомбардирами «Динамо» і У П Л. Я впевнений, що у нього це вийде, розповів Третяк.
Головний тренер біло-синіх Олександр Шовковський прокоментував втрату очок з Ел Ен Зе у матчі двадцять третього туру У Пе Ел. На жаль, сьогодні нам не вдалося потішити наших уболівальників. Гра вдавалася у першому таймі, забили один м'яч, могли забивати більше, але пропустили. У другому таймі намагалися все змінити, але не вдалося, хоча моменти для цього були. Прикра нічия, рухаємося далі. Перед командою завжди стоїть завдання чемпіонства. Ми завжди боремося у кожній грі виключно на перемогу. Чого сьогодні не вистачило для перемоги? Не вистачило реалізації як в обороні, так і в атаці. В атаці не реалізували і не забили, в обороні припустилися помилок. Але помилок припустилися так само і в атаці, коли мало холоднокровніше розпоряджатися м'ячами і доводити рахунок до комфортнішого для нас. Чому в воротах вийшов Нещерет, а не Бущан? У нас ротація. Випустили сьогодні Нещерета. Він заслуговував, щоб сьогодні вийти у стартовому складі, цитує Шовковського офіційний сайт біло-синіх. Нагадуємо, нічия з Ел Ен Зе залишила «Динамо» на третій сходинці турнірної таблиці У Пе Ел. Від «Шахтаря» кияни відстають тепер на чотири пункти.